А зараз в ранковому етері саме час для приголомшливих відкриттів. Пам'ятаєте гру з початку дев'яностих «Тетріс»?
Я певна, що у багатьох він і досі є. Просто треба пошукати.
Так от, в це, звісно, важко повірити, але науковці стверджують, що «Тетріс» не лише розважає, а й лікує. Дослідження виявили його ефективність у боротьбі з наркозалежністю та переїданнями.
Крім того, регулярна гра сприяє потовщенню окремих ділянок мозку. А ще саме тетріс з минулого може дуже допомогти українцям зараз. Як саме? Дивіться далі.
Гра у тетріс допомагає в терапії посттравматичного стресового розладу. Незвичний спосіб лікування симптомів П Т С Р виявили науковці з Упсальського університету Швеції. Вони провели експеримент за участі медичних співробітників, у котрих діагностували П Т С Р після їхнього травматичного досвіду роботи під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Прокоментувати результати дослідів «Ранок вдома» запросив вітчизняних експертів. Зокрема, психотерапевтка з міжнародною кваліфікацією Марія Тищенко критично ставиться до таких новин.
Тобто перша в мене думка була про а, знову там внести в світ потребу в цих тетрісах для того, щоб їх більше купляли. Це таке питання. Якщо брати за гіпотезу, що це дослідження правдиве, і якщо ми його верифікуємо на рівні України, то ми прийдемо до тих самих результатів. Можливо, це пов'язано з рухом очей, методи роботи а, з посттравматичним стресовим розладом, комплексним а, і так далі. Вони спрямовані в тому числі на русі очей.
Гра «Тетріс» вперше з'явилась тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Нині вона залишається доступною на багатьох безкоштовних онлайн-платформах. Ребус вимагає виконання візуально-просторових завдань. Згори екрану спливає низка випадкових фігур блоків, з яких потрібно створювати суцільні ряди.
Тетріс дійсно має специфічний вплив на симптоми П Т С Р завдяки своєму механізму ментального обертання. І основна ідея тут полягає в тому, що під час гри в тетріс активізується візуально-просторова пам'ять, що зменшує здатність мозку відтворювати травматичні спогади. Це коли під час гри гравці повинні е, уявляти, як об'єкти виглядають з різних кутів.
У шведському дослідженні взяли участь сто шістдесят чотири медики. Спершу науковці стежили за ними, аби зафіксувати частоту і тривалість неприємних спогадів. Потім добровольців розділили на дві групи. Перша намагалась замістити спогади грою в тетріс, друга використовувала для цього лише радіо.
Всі учасники експерименту мали вести щоденник спогадів. При цьому на початку дослідження в середньому медики мали по п'ятнадцять нав'язливих образів щотижня. Однак протягом п'яти тижнів участі в експерименті ця кількість зменшилась до п'яти для тих, хто слухав радіо, і тільки до одного неприємного спогаду для тих, хто використовував ігрову терапію.
Психотерапевти, травматерапевти можуть рекомендувати робити якісь такі малесенькі справи і вправи, щоб людині повернути відчуття контролю над своїм життям. Тетріс, наприклад, може давати відчуття повернення якогось контролю, тобто я точно можу контролювати, як перевернути цю фігурку.
Також шведські науковці дійшли висновку, що використання гри в тетріс як терапії знижує вираженість симптомів стресу і може допомогти при подоланні інших наслідків психотравм.